Це фотографія моєї тестьової з Австралії. То є їй 90 років, яка сьогодні також припадає.
Австралійський українець Ярослав Дума спеціально на День Соборності приїхав до Києва і привіз фотографію 90-річної матері своєї дружини. В такий спосіб обоє долучились до міжнародного флешмобу «Україна єдина».
До незалежності України 91-го року День Соборності України, День Державності України 22 січня святкували по цілій діаспорі. І сьогодні діаспора, українська діаспора по цілому світі далі з'єднається з Україною, щоб вона була сильна і непотужна.
Взяти в руки постер з гаслом «Україна єдина» і зробити селфі. На цей заклик міжнародного флешмобу відгукнулося понад 60 країн. Надійшло майже 8 тисяч фотографій. На знімках хлопці у вишиванках на тлі хмарочосів Чикаго, група депутатів Європейського парламенту, консул України у Мексиці. Африка, Швейцарія, окупований Крим. Своє селфі надіслала навіть полонена у Росії льотчиця Надія Савченко.
Всі зображені на цих фотографіях — це є прихильники єдності України, прихильники її соборності.
Кажуть учасники акції на Софійській площі. Міжнародний флешмоб зініціювали молодіжні організації Світового конгресу українців. Цей день поєднав українців не лише по обидва береги Дніпра.
І показати, що Україна єдина, що не лише Схід і Захід, а також і діаспора є єдина з Україною. Це ми маємо наших гостей з Канади, з Австралії, з Франції. Сьогодні приїхали сюди, щоб підтримати Україну в День Соборності.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.